Він загинув, рятуючи побратима. 24 лютого 2024 року минув рік з дня смерті Сергія Короля, відомого як легендарний командир 105-ї бригади «Махно». Вшанувати пам'ять героя в храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі зібралися його рідні, близькі, друзі, побратими та небайдужі тернополяни.
Здається, ще недавно, але вже річниця з дня упокоєння сина, воїна, собратима, доброї людини, воїна Сергія. За цей рік сотні тисяч ми чули вічна і безконечна пам'ять.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій Король одразу зібрав речі і вирушив захищати Україну. Воював на Полтавщині, звільняв Сумщину. Служив на таких стратегічних напрямках, як Ізюм і Слов'янськ. Останнім був Куп'янський напрямок на Харківщині. Там 24 лютого 2023 року обірвалося життя командира Махна.
Минув рік з того часу, але біль в серці не минає. Світла пам'ять про Сергія буде жити вічно.
На таких командирах тримається наша армія. Завдяки таким, як він, здобувається наша перемога, кажуть його побратими.
Сергія дуже добре знав. Ми товаришували, у нас тут була, як кажуть, коаліція офіцерів, які один одного поважали. Ну, він хороший, він людина була просто безмежна, чудова. І боєць, воїн. Весельчак, класний такий, ну, заводила компанію, душа компанії. Він просто був. Кажу, в мене нема слів, просто втратили таку людину.
Герой України Сергій Король похований на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.